Друзі, усім вітання! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це військовий Збройних сил України Євген Карась. Пане Євген, рада вітати вас в ефірі.
Доброго вечора.
Чимало тем обговоримо. Давайте, якщо не заперечуєте, розпочнемо з Херсонщини. Адже з'явилася інформація буквально нещодавно про те, що тимчасово окупований Херсон залишили вже майже вісімдесят відсотків місцевих мешканців. Власне, про таке розповів координатор штабу «Херсонський хаб» Роман Головня, і він каже, що до повномасштабного вторгнення Росії там було триста двадцять тисяч людей, зараз приблизно шістдесят-сімдесят тисяч. Як ви думаєте, пане Євгене, чому у Путіна і сам Путін, власне, так наполягають на евакуації мирного населення?
Е, з одного боку, мабуть, е, ну, точніше, не так. Головна причина військова. По-перше, місцеве населення, воно в ході активних боїв, воно обтяжує е, війська, які поруч воюють. Це там проблеми і медичні, і побутові, і навіть хоча це там окупанти, все одно не кожен з них е, готовий бути повністю звіром, щоб там десь не допомогти літній бабусі, яка там без води. Е, частині е, навіть з окупантів доведеться щось допомагати місцевому населенню, а тим більше, якщо це населення є лояльним до окупантів. Там на Херсонщині дуже мало, але все одно це якийсь відсоток, враховуючи, які є проблеми у російської армії з забезпеченням, з <coughs> медициною, то навіть там на якомусь ділянці там двадцять-тридцять цивільних, які вони ще мають допомагати, для них це проблема, враховуючи, що вони вже зараз голодають, російські війська там, а там це кадрові частини, і там вже проблеми з логістикою, а буде ще гірше. І, само собою, картина того, як мирне населення просто помирає від голоду, навіть якщо воно лояльне Україні, все одно це буде цих чмобіків ще більше лякати, що вони розуміють, вони так само будуть. Тому це позбавлення російських окупаційних військ певних побутових е, і логістичних труднощів ще з місцевим населенням. Раз. Два. Вони страшенно бояться українців, тому що всі вони допомагають З С У е, наводити артилерію і постачати інформацію про те, як краще вразити е, окупантів. Тому вони, не маючи можливості розібратися, хто там е, найбільш проукраїнським, доводиться, вони просто хочуть вивести звідти майже все масово. І третій момент, вони, в принципі, як і всі от дикуни, вони просто хочуть вивести людей в рабство, вони виводять звідти майнові цінності, і так само вони сподіваються, що особливо діти, люди, яких переселять кудись там. От у них зараз вже оголосили, хто там пункт стабілізації помощі там біженцям з Херсона. По-моєму, якщо не помиляюсь, якась там, там Кольський полуостров, коротше, якась оця от цензура навіть не скажеш, яка е, дира в Росії, от куди там будуть вони вивозити цих от типа біженців. От. І, ну, сподіваючись, що там, от, в далекій тайгі, звідки вже навіть там не добивають туди, мабуть, навіть світовий інтернет, просто тому що це богом забуте місце, що там якось цих людей вдасться перемолоти їхній пропаганді і використати для, ну, просто як біосилу, біомасу для наповнення своєї свинособачої, недотуалетної, вимираючої оцей от недоімперії. Тобто викрадення людської сили – це для них теж важливо. Тому вони так само працювали над тим, аби окупувати Білорусію, тому що на секундочку там, ну, плюс там під десять мільйонів населення, яке, з якого частину можна буде вимити, витягнути в Росію, щоб заповнити ті дірки. Ну, ми ж знаємо, всі знаємо, що на кордоні з Китаєм твориться, там просто мертві сотні кілометрів. І їм треба просто фактично викрадати людей, щоб хоч якось їх у себе селити, потім там десь які-небудь гроші чи силою примушувати. Тому такий от досить дебільний, але робочий сценарій, чому вони перед втечею з Херсона, яка у них відбудеться, вони ще й вивозять звідти все місцеве населення, сподіваючись, що таким чином зможуть максимально довго там якось е- оборонятися перед втечею, ну а потім, коли удрапають, то, сподіваюся, там лишити випалену землю без людей і, і без е- якогось там майна.
В такому випадку, що ви рекомендуєте херсонцям?
Ну, це жахіття. Я от насправді цим людям, я не володію обстановкою, як звідти, куди можна виїжджати. Я чув лише, що радили, одна з порад була намагатися виїхати з території Росії, а потім в якусь іншу країну. Е, але це було давно. Я не знаю, яка там зараз що відбувається, але в будь-якому випадку треба, звичайно, втікати, або якщо вже вас заграбастують чи там мобілізують навіть, то тоді, звичайно, якомога швидше вступати в взаємодію, десь діставати телефон, корумпувати росіян, встановлювати там закриті месенджери або просто навіть електронну пошту, і з неї виходити на зв'язок, домовитися на наступний ефір і вже вступати з нашою розвідкою службами, як можна здатися в полон, це якщо людей мобілізували. А так треба, звичайно, тікати. Треба тікати звідти, бо, ну, буде страшне. І там насправді дуже багато людей, я думаю, зараз гине. І, ну, це катастрофа, це геноцид. Там зараз, в принципі, відбувається, на жаль, я думаю, геноцид. І коли вони ще вимикають зв'язок, то що, знову ж таки, бояться, то теж, звичайно, це не сприяє тому, щоб ці люди мали хоч якусь можливість захистити свої права.
В такому випадку, як ви думаєте, чи можуть в Херсоні реалізувати маріупольський сценарій?
Що саме мають на увазі під маріупольським сценарієм?
Маю на увазі все, що відбувалося там, що від самого міста не лишилося живого місця, фактично.
Е, вони би хотіли це зробити, да, звичайно, вони там навіть якісь там роблять укріплення, але я думаю, що в Херсоні цього не станеться, тому що Збройні сили України показали спроможність швидко і ефективно звільняти території без нанесення матеріальних таких руйнацій масових. Хоча при таких масштабах війни це було би, ну, навіть якби очікувано, але, ну, ми робимо чудеса, а, а ці йолопи, то вони просто лишаться в Херсоні оточені без логістики, без постачання. Та, власне кажучи, дивіться, Доля Херсону – це коли буде уже встановлено контроль е, там ствольної артилерії, там вогневий контроль просто навіть уже Новокаховської дамби. Не те, що там наші танки будуть стояти, а просто ми навіть уже буде ця дамба прострілюватись. Це основна зараз артерія, якою забезпечується правобережне угрупування, дуже величезне. Але це величезне угрупування, в цьому його і плюси, і мінуси. Плюси, що воно нібито там більше боєздатних кадрових російських частин, тому що на Херсонському правому березі, на нашому от, українському, вони зібрали е, все своє свинособаче, ще якесь кадрове військо. Там всі десантники, там якісь спецнази, там їх справді дуже багато. В той час, як от на Бахмуті, в інших там ділянках, от вони вже чмобіки, чмобіки, чмобіки штурмують. То, е, але ж це все свинособаче військо треба годувати, забезпечувати снарядами, забезпечувати екіпіровкою, евакуювати, якось ротувати. І коли ми, е, це все зараз відбувається значною мірою завдяки Новокаховській от ГЕС і цій дамбі. Коли ця дамба перестане е, функціонувати як транспортна артерія, просто тому що вона прострілюватися буде з неї під'їзди і виїзди нашою артилерією, настануть гайки. Скільки в мороз в степах вони зможуть так протягнути, я думаю, недовго, враховуючи, що вже є проблеми з провізією. І я думаю, що е, за Херсон будуть, мабуть, якісь бої, але я думаю, що вони посипляться. Мені чомусь так здається, що на це є намір не доводити до цих от важких боїв. Нащо, якщо ці ідіоти самі звідти будуть тікати, коли Херсон буде напівоточений, е, і ми можемо спокійно чекати, поки воно все там е, просто саме почне здаватись в полон.
От, знаєте, до речі, спікерка ОК «Південь» Наталія Гуменюк сказала про те, що окупанти перекидають елітні підрозділи із захід, західного берега Дніпра, ви також про це частково сказали, а тим, кого залишають там, значить, їм відрізають шляхи для відступу. І, мовляв, головною метою таких дій є те, щоб створити ілюзію відходу, заманити українські частини у вуличні бої. От мені цікаво, вони настільки впевнені в своїх силах у вуличних боях. От ви, я впевнена, не один раз стикалися з російськими цими чмобіками і з е, регулярною армією Російської Федерації. Чому вони намагаються от перейти до вуличних боїв?
У них, я думаю, це було так. Якийсь генерал придумав план, ми зараз їх обманемо, ми скажемо, що ми вже пішли з Херсона, а вони на нас нападуть, а ми такі опа, і нас тут багато. Но, враховуючи ступінь дебільності російського командування, відверто вже якби визнаний навіть самими російськими військовослужбовцями, я думаю, що це саме так і було. Але про цей план знають всі, абсолютно всі, і, звичайно, що Збройні сили про це знали ще й раніше, і вони, власне кажучи, про це і доводили на наше <laughs> командування і розвідка. Ну, <laughs> що тут сказати, то вони настільки, ну, ну це, це росіяни. Тут це, мабуть, важко навіть коментувати от наївність їхніх оцих от намірів. Я думаю, що нас чекають на Херсонському напрямку. Все одно бої будуть важкими на будь-якому випадку, тому що війна це важко, але якщо брати те, чи піде воно по російському плану, я думаю, що він весь піде з шкереберті, наші війська зроблять щось таке, чого, чого вони не очікують. Тим більше, що, в принципі, з простої логіки загнать там їх сумарно під тридцять тисяч. Ну, це трошки, правда, з лівобережного включаючи угрупування, але їх там насправді дуже багато, там оці ці десантники і так далі. Хоча десантники все це вже потаскані, там от коли ми ж їх теж бачили, цих от там були, зокрема, уссурійські ці десантники, от, ну таке воно, щось воно заїхало там, егегей, в атаку, туди в ту посадку прилетіли снаряди, тому що ми це все бачимо, все, вже ніхто нікуди не йде. Потім приїхало е, наших військ для того, щоб провести штурмову операцію, все там, отак, бинь, північна Херсонщина наша. Да, звичайно, там були важкі бої. Е, я не кажу про те, що ця атака була легкою, е, вона була складною, але ж ми оцінюємо лише масштаб, скільки вдалося відбити. Тобто в любому, у росіян теж всі атаки йдуть важко, але вони відбивають по міліметру або так відбивають під Бахмутом, що вже відступати почали, там відсунули їх частково. А наша важка атака, да, звичайно, там була і своя проблематика і так далі, але бац, ми звільнили північну цю от Херсонщину. І всі ці десантики, от почало воно тікати і драпати. Тому я думаю, що е, Збройні сили зараз найбільш вигідний сценарій – це поступово е, відрізати шляхи сполучення всьому цьому угрупуванню, доводити його до деморалізації, вибивати просто як на долоні, це все зараз для нашої артилерії, тому що, знову ж таки, там всі відомі місця, де вони перебувають, як оцих кадировців у, у Гробілі, коли в школу вони приїхали, все відомо, де хто розташований, вимкнення мобільних телефонів не допоможе, супутники працюють, знову ж таки, зрадників серед них вони теж достатньо кількості, аби ГУР знав про всі ці наміри. Тому просто все це каша з останніх російських от великих кадрових з'єднань буде просто поступово перемелюватися. А в певний момент, я думаю, ми відіжмемо е, територію поблизу дамби, щоб контролювати її, і тоді вже у них почнеться велика катастрофа. Це ще не беручи до уваги те, що якщо ми зараз на Вугледарі, у нас там ідуть бої, але знову ж таки вони не вони важкі, але це не той масштаб, що вони там нас змили і відсунули там хоча б там на, на три кілометри. Про це не йдеться. А я до чого кажу, що ми можемо просунутися в бік Берислава, забрати логістичне сполучення через Новокаховську дамбу, їм уже стоять гайки на правому березі, ну реально там підгорать буде дуже люто вже скоро. А якщо ще при цьому ми просунемося трошечки з сторони Вугледара е, на південь, що зараз нібито вони там атакують, то побачимо, що вони там доатакуються. Якщо ми просунемося ще трошечки в сторону Волновахи, наша артилерія буде контролювати залізничне сполучення, яке йде повз Маріуполь і Волноваху, і яке зараз заміняє Кримський міст. Тобто, що ми не тільки відріжемо дамбу, а ми ще відріжемо те, що через цю дамбу могли постачати. Тоді буде взагалі дуже весело і, в принципі, лівобережне вже групування військ, яке перед Кримом стоїть, воно вже буде в складному становищі, де там, мабуть, на середину зими. Дуже цікаво розвиваються події, і вони йдуть всі по нашому сценарію. Тобто ми взірвали Кримський міст, ми тепер от працюємо за цим от залізницею на Волноваху. Ми взірвали ці мости на Херсонський берег, і ми тепер працюємо за цим от просто тортиком, його отак от хімарсики розрізають, хімарсики, цезарі, <laughs> інші наші САУ, просто розрізають ось цю Крим, правобережне угрупування, ну і це просто прекрасно.
Мені подобається ваш такий бойовий настрой. Хотілося б його передати усім нашим українцям, які, я впевнена, чекають якнайшвидшого звільнення всіх наших територій. Але ви вже почали говорити про Бахмут. Не можемо згадати і про нього, тому що, здається, вчора була аналітика Інституту вивчення війни, в якій вони заявили про те, що на Донецькому напрямку, значить, російські окупанти несуть колосальні втрати, зокрема і в самому Бахмуті. Чому тоді тримаються за цей Бахмут? Чому не вдаються до жеста доброї волі?
Бахмут тримається, тому що Збройні сили України знають, що вони стоять за свою землю, вони відчувають цю народну підтримку, і навіть попри важку ситуацію, важкі втрати, які, тому що там на Бахмуті був правильно бойня середньовічного просто періоду, вже не Перша світова, а там, мабуть, можна сказати, до якогось середньовічного цього пекла воно спустилося все одно, солдати тримають позиції, і ще й...
Чому росіяни тримаються, я маю на увазі, за це місто?
А, тримає, я не знаю, у них якась була ідея, мабуть, що таким чином, якщо б вони відрізали Бахмут, тоді б вони почали роз, роз, відділяти наше угрупування, це от на півночі, де там е, Сіверськ Соледар, і таким чином щось там ще колись відрізати і кудись. Ну, в принципі, я думаю, там уже якась от балди. От уже вони там почали Бахмут штурмувати колись, там місяця два тому, коли ще геть була інша ситуація. І вже там, ну, туди ж підтягнули якісь певні угрупування, штаби, логістику, і вони вже все, вони втратили Харківську область, вони ж того часу штурмують Бахмут. Харківську область втратили, звільнили ми її повністю, ну, практично там осталось трошечки. А вони такі, ой, а що робить? Ну, от на Бахмуті штурмуємо, тому що там же була задумка, що вони з Харкова будуть перти, а тоді з Бахмута, і тоді Слов'янськ-Краматорськ. Все, вже ніякий Слов'янськ-Краматорськ не пахне. В Слов'янську, до речі, і Краматорську зараз життя потрошечки відновлюється, дуже прекрасні місця, там дуже багато проукраїнських громадян. Я дякую всім, хто там підтримує от життєздатність цього всього, то е- Бахмут уже ж, уже ж все, і вже ж він кінчився, по суті. Тобто зараз там ще бої йдуть, але вони вже перекинулись на Соледар угрупування, тому що коли під Бахмутом у них не тільки не вийшло оточити його з півдня, а вони ще понесли втрати, і ще ми їх там трошечки відсунули, то все, вони зрозуміли, ну, Бахмутська Ц П П, судячи з усього, вона виглядає, що вже, я так розумію, в тих масштабах завершена, вони зараз будуть там на Угледар, на Соледар, і все. І під Бахмутом все це, що вони положилися на собаче військо, це все зійшло на нівець. Вони не змогли просунутися, не змогли взяти Бахмут, але при тому їхні атаки, попри які ми, ми, ми для нас це горе, тому що для нас це важкі бої, але ці атаки для України в цілому, мабуть, це більш позитивно, тому що нам гірше, коли вони стали в оборону і прийшлось би нам атакувати. А чим більше ідіоти атакують і несуть такі трійні втрати, мабуть, це, це навіть отак от якось воно е, арифметика війни, да, і от в, в такій от воно стратегічній прогресії, то це, це добре. Поки ці йолопи ще досі думають, що вони мають спроможність атакувати, хоча насправді у них вже треба було б давно ставати в глибоку оборону. Тому ця, це авантюри, які мають на меті лише, судячи з усього, добивання вже е, от їхніх решток кадрових військ. Вони їх, надіються, всіх замінить чмобіками, і всюди виграють уже чмобіки. На Угледарі чмобіки, на Оце де, де Сватова чмобіки, там Кремінна чмобіки, тут вони десь там складають там різну пропорцію, але не фігурують. На Херсонщині теж вони появилися, але там менше. А тут всюди вже чмобіки, чмобіки. Якщо вони сподіваються цими чмобіками багато навоювати, вони дуже помиляються. Ну вони сподіваються, вони сподіваються, що воно як гарматне м'ясо буде йти, йти, щось вони там навчаться. Ну це, на мою думку, і те, що ми бачимо, це хибна стратегія, це безперспективні атаки.
Ви от вже говорили про те, що ми значно, так знаєте, ламаємо їхні плани. Так от хотілося б ще розламати плани однієї російської е, пропагандистки Симоньян, значить, вчора у своєму дописі мріяла, значить, як приїде до Києва, як співатиме вона, значить, на Хрещатику, здається, українських російських пісень, їстиме черешню і так далі. Що б ви відповіли на такі мрії російських пропагандистів?
Ні, ну судити, може, і ми будемо в Києві, може вона і побуває, не знаю, як там з черешнями складеться, але ж пропагандисти – це практично ще один рід військ Збройних сил Російської Федерації, які здійснюють, по суті, одну з найбільш терористичних видів діяльності. Тому пропагандистів будемо судити, є багато за що, і може в Києві вони побувають, правда, не так, як вони мріяли. Дуже справа в тім, вони, коли закладають оці от мрії про Київ, тут є двояка ситуація. З одного боку, вони намагаються так нас, типу, злякати, що вони щось там не відмовились від Києва. Е, з другого боку, хоча цим, як ну, ми всі знаємо, що не пахне, тому що в Білорусі абсолютно мізерно зараз кількість військ, яка тільки колись там, і то ми це все будемо бачити, може довестись до, до якогось там рівня е, потенційної загрози, е, в якоїсь спроби вторгнення. І, але це зроблено для того, щоб з одного боку лякати, з другого боку ці от сентименти. Я ж нагадаю, навіть керівник тітушок Вагнера, оцей от е, повар Пригожин, він уже ж Зеленському компліменти роздає.
Пригожин.
Тобто ми розуміємо, що є певна така міра вже, і Путін же сказав, братський народ уже, уже ж якось там, уже нацисти, ну вже звучить частіше від нього.
Перестають так називати нас нацистами, значить, просто вже українська армія в їхніх звітах.
Да, да, да. Це... Да, і вони е, закладають, їм конче потрібен хоч якісь перемовини, хоч якийсь мир, тому що їм іначе гайки. Вони намагаються знизити частково градус протесту або закласти хоча б якісь такі броження в головах, з одного боку, а з другого боку думають, що нас цим лякають, що якесь там буде наступне вторгнення в Київ. Тут же ж треба просто все розуміти, куди йде ця війна. Ми от уявіть собі, що зараз, е, е, наприклад, в Білгороді знімають російський прапор для того, щоб заманити українські війська. Ну, тобто, от вони зняли з Херсона, який, на секундочку, це був обласний центр, який вони окупували, там розграбували, і вони пишались, що туди е, прийшов смердіти руський мір. Там уже не лишилось там е, ще би такого півроку їхнього панування, і було б як в ДНР, тобто, що там антицивілізація. І от вони його тільки при референдумі, а тут вони знімають прапори, закликають людей евакуюватися, покидати тут. Що це значить? <laughs> Це, це що, очікування перемоги, <laughs> очікування взяття Києва? Вони розуміють, що Херсон прийдеться здавати, просто що це хочуть зробити максимально для нас ціною і максимально пізніше. Тому про який Київ не йдеться, зараз всі тільки говорять про Херсон, а ці всі думи Сімоньян, ну все. Дуже ж діло в тому, що всі ці Сімоньяни і Путіни, вони вже втратили кредит довіри власних військовослужбовців. Е, російські бойовики і ЛНРовці, у них у всіх уже така е, стоїть е, зрада зрадою, шатун шатуном, і дуже вони виють стосовно цих оцих от заявочок, <laughs> відновлення зернових оцих от угод. Хоча вони ще там нехай не запрацювали, але сам факт, як Росію просто розмазали всі ці панти. Тобто це ж, ну, величезна трагедія. У них всередині зріває дуже прекрасний, веселий такий бунтарський настрій. Це причому можуть бути якісь там ультрапутінці проти вялих путінців. Но в будь-якому випадку ми бачимо, що там броження ці, вони наростають. І оці чмобіки, бунти, і е, розкол уже Кремля на багато башенах, там кадировці, пригожинці проти Міноборони, а десь там Ф С Б, між собою всі чубляться. Це прекрасні настрої, які кажуть, що, ну, в Києві там вони побувають, ну, правда, в других ролях, так само, як і, да, коли вони наступали на Москву, вони вряд на Київ, коли вони наступали, навряд чи вони думали, що це справа закінчиться в Москві. Тобто все дуже дзеркальні <laughs> процеси.
А от, до речі, ви також про перемовини вже заговорили, і ми бачимо, що вже котрий місяць поспіль і Путін сам наполягає, значить, на цих перемовинах, і Лавров, і е, хто тільки не говорив вже про ці перемовини, але президент України чітко сказав, що з Путіним диктатором говорити ми не будемо, який вбиває наших людей. Так само е, він сказав, що не поїде на джі двадцять, якщо е, і не братиме участі у джі двадцять, якщо е, там братиме участь офіційна Москва. Байден також з ним говорити не хоче. Як ви думаєте, у що це все може вилитися?
Я думаю, що доля Росії вже в стратегічному вимірі визначена. Їх злили Китай і Індія. Мало того, що злили, так ще й е, прямо сказали, що там, які ядерна зброя, Вовочка, давай розслабся. Китай <laughs> проголосив свій так там біполярним, здається, ну що без Росії, російського полюса там немає. Е, і їх злили найближчі їхні союзники, це для них десь навіть справи пострашніше будуть, чим якісь загрози НАТО, тому що це на що вони думали опертись. Е, в НАТО ми бачимо послідовне зростання військової ролі допомоги України вже навіть Євросоюза. Це мене здивувало, наприклад, вони активніше включаються, і те, що зараз почало поступати, якісь там навіть, я не знаю, чи це шкідливо було чи ні, що там наш посол в Німеччині сказав, що ведуться вже якийсь там етап переговорів за «Леопард два», важкі німецькі танки е, нові для Збройних сил України. Е, не знаю, це було передчасно чи ні сказано, але йому видніше. Але суть в тому, що прикметно, що ми вже про це вже говоримо, і вже не на стадії, що дайте нам нарешті, а що щось там вже домовляється, хоча, здавалося, вони все давали задню. Тобто сильно помінялось вже бачення Європи, що вже казати про бачення Штатів, і в цілому там скільки коаліція держав, яка нас підтримує, порядка там щось більше п'ятдесяти країн, ну, а проти нас <laughs> Росія і Іран, ну, <laughs> це, звичайно, весело звучить. Тобто стратегічно вже все визначено. Ми розуміємо, що ніхто ніяких обертів не, не збавляє, всі лише розуміють, що вже треба е, ділити, е, да, ну і фактично вкладатися як в такий вигідний інвестиційний проект в перемогу України, щоб потім сказати, а ми там були, там була наша зброя, а ми претендуємо тепер на безплатний газ стільки-то, а ми претендуємо на те-то. От, я думаю, що доленька Росії визначена. І я чув ці цікаві думки, що єдина проблематика, що, можливо, світове співтовариство ще не готове до такої швидкої фрагментації і розпаду Росії. І от для цього зараз, можливо, навіть не так швидко постачається озброєння, хоча вже зараз цей пакет, що пішов американський, там ціла бригада танкова буде, е, достатньо багато, там ціла, на цілу бригаду е, цих бронетранспортерів передали. Наступальна зброя вже поступає для якихось таких територіальних визвольних ривків. Але якщо би дивитися все значно швидше, то тоді б вона, війна надто швидко, можливо, зайшла в фазу е, стагнації, агонії Росії, і до цього, можливо, ще поки що не готові е, НАТО і розвідки західних країн, щоб якось цей процес модерувати в, в контрольованому виді. А в цілому, ну, навіть як би не було там у нас важко, що щось там прилітає, там проблеми, загиблі, в будь-якому випадку нам та цю війну нести, це не наша ця ноша, і вона надзвичайно тяжка. Тобто, попри те, що навіть ми от, коли будемо вже там звільняти наші території, і все, все одно це будуть важкі бої, десь у них там якісь будуть ці чмобіки, щось поднаучаться, чимось будуть пулять, щось там продасть не Іран, так якась там Северна Корея, щось воно продасть, все одно щось вони ж теж вчаться. Але якщо брати от вимір, хто виграє цю війну, то зараз в цьому сенсі не буде ніяких скандалів, сенсацій, розслідувань. Ми розуміємо, що ми її виграємо, тому що про це говорять всі фактори, про це говорять всі. І самі росіяни по цьому от вимолюванню перемовин історичному видно їхній настрій. От, тому фінал та зрозумілий, наша задача тільки його, до нього дійти з мінімізуючи втрати, тому що в будь-якому випадку ця війна, вона величезного масштабу, і як би там не було, ці чмобіки, все одно це все треба перемолоти, воно все одно щось навчиться, це все одно це труднощі, снаряди, холод, наступ, наступ, смерті, тут нічого не поробиш.
А що буде після цього фіналу, як ви висловились, так, яким ви бачите світ після перемоги України і співіснування України з божевільним сусідом?
Е, ну, я думаю, в фіналі цього сусіда не буде в такому виді, як він був, тому що ми цей дурдом поділимо на кімнатки, тому що тоді значно легше їм колоть буде галоперидольчик. І...
Але в цих кімнатках залишаться люди, агресивно налаштовані до України.
А, ну воно ні, воно ж, це бидло тільки, от як чмобіки. Вони зараз, ну в чому ж ідея чмобіків? А давайте соберемо триста тисяч бидла, яке навіть хоче втікти з своєї Росії. Тут же ж діло в тому, що вони ж всі хочуть покинути Росію, щоб хоч кудись поїхати, хай навіть помирать, тому що, ну, це лучше, чим жити в Росії. Ну, давайте зберемо триста тисяч бидла і кудись пошлемо на убой, ну, завалимо типа м'ясом. От якось же ж у Сталіна получалось, просто що вже часи не ті, і бидла менше набагато, бидла не мільйони, бидла зібрали ледве там триста тисяч, і то, що чи зібрали їх, і то відправили скільки сюди. Чого так мало відправили? Ну, відправили вісімдесят тисяч, а да що остальні? Тому що от там їх тренують, так їх не тренують, їх, скажімо, їх е, треба, щоб навчити тренувати, треба довго вже тримати на полігонах, щоб тягнути хоч якусь екіпіровку. Тому бидло ще жде своєї очереді. І це ж тільки отакої зграє. А якщо це все буде фрагментовано на кілька частин, то воно буде не, неспроможне створювати якісь стратегічні виклики України. Плюс, в принципі, я думаю, що буде багато тоді інших ще факторів взаємодії з іншими державами. Ну, Це не те, щоб цинічно, це вже прагматично. На розвалі Росії буде дуже багато чим поживитися усім сусідам, а особливо тим, хто інвестував в перемогу України. Тобто енергоресурси, інші речі, плюс, я не виключаю, треба розуміти, що ну, коли вона розвалиться, ну, тут любимо і ми чи ні, появляться хороші русські, нам треба буде звідти викачувати якісь, ну, звичайно, тих, хто там уже присягнуть українській державі, будуть нашим миротворцям носити, ой, не дай Боже, їхні щі, ну ми будемо його виливати, ми будемо чемно брати, потім виливати їхні щі, тому що це ж, ну, їсти русську їду, то вже краще поголодати. Стрункіше ми будемо. Але е, ті, хто у них будуть колаборанти, ми їх так само будемо вивозити в Україну, якщо це люди, які представляють хоч якийсь інтелектуальний зміст, або там десь були там працювали з нашою розвідкою по диверсіях, щоб таким чином так само десь там підвищити якісь там е, технології, по-перше, управління цими племінами, тому що вони будуть розуміти, як цим взаємодіяти. А по-друге, в будь-якому випадку, ну, людські мозги, вони завжди цінуються. І фрагментація Росії, це ж вже прозвучало раніше, це про це розповідав Карась, і виглядало воно як якийсь, коротше, типу, безуміє націоналізму. А коли Державний департамент США робить конференції поневолених народів Росії і розглядає концепції, кого там Росія скільки поневолила, як з цим треба боротися, ну це вже набуває зовсім інших окрасів, і ми розуміємо, до чого це йдеться. Плюс ми розуміємо, що бенефіціарами цього процесу буде в тому числі і Китай, який якби зараз почав же ж як назвати Росію? Слабий гусь. Вони там в китайській мові є така специфічна кумедна річ, що Росія звучить китайською як гусак. І вони зараз е, такі використовують якби афоризм, типу от, слаба Росія, слабий гусь. Вони називають на своїх там форумах і навіть пресі Росію слабим гусем, тому що ну все пішло не так.
Мгм.
І тому Китай теж дивиться, якщо вони змогли нічого зробити, ну ваші території нам знадобляться.
А Україна на загальносвітовій мапі після перемоги яке місце посідати?
О, ну та перемога нас виводить, вона, ми вже зараз на даний момент на світовій мапі, ми блістаємо так, як, ну ми зараз реалізуємо мрії всього західного світу прикінчити привид комунізму, яким от смерділо на всю планету сто років. По суті ж там зараз, якщо взяти там сімнадцятий рік, от уже більше ста років воно все набридало всім, а ми зараз нарешті це все свинство прикінчимо, зламаємо їх якісь оці от одвічні страхи про якусь там Росію. Вони ж і кажуть, там, помстіться нам і, і, і за Наполеона, і за Прагу шістдесят восьмого, і помстіться за Боїнг збитий малазійський. Тобто, фактично, всі зараз з нашими руками якби реалізують свої внутрішні ці страхи, і українці будуть тими, хто от взяв цього бомжа-наркомана і вигнав з двора, і всім стало жити світліше і чистіше. Ну, це реально дуже амбітна місія, і вони, ми її вже зараз виконуємо. Це вже ми виросли в авторитеті в рази, а після війни ми розуміємо цієї, Будуть надзвичайно досвідчені Збройні Сили України. Ми будемо працювати вже, ну, на жаль, у нас буде багато знищено економіки, там маю на увазі виробничих якихось ресурсів. У нас буде миротворчі війська, які дадуть фору будь-якому контингенту. І такі, а за миротворчими військами завжди йде дипломатія, потім економіка, корпорації. Тобто буде дуже цікаво у нас. Україна однозначно буде, я думаю, після війни, і знову ж така кількість фахових військових, і, і будуть зарплати ж хороші в цих миротворчих місіях. І я знаю про це, ну, я на ділі знаю, у нас багато зараз хлопців служать з іноземного легіону, які були в цих місіях, вони знають, що це завжди хороші гроші, більш-менш безпечна служба, і це завжди продовження економічної політики держави. Я думаю, Україна в цьому сенсі навряд чи ми зможемо там галопуючим темпом прям так швидко відновити свій економічний потенціал. Тому будемо використовувати те, що у нас з'явилось нове, ідеальне, незамінне в світі, що вміємо найкраще, і будемо це теж використовувати для того, щоб наші інтереси зростали. А які, може, буде, що там далі, які будуть геополітичні альянси, чи там ми будемо щось робити там з Грузією, країнами Балтії, з Польщею, якісь там східноєвропейські. Знову ж таки, на що розковується Російська Федерація, що там буде з Кубанню, куди ми першими підемо дружити, чи з Білгородська Народна Республіка, чи з Кубанською. Це дуже багато е, факторів, які зараз невідомо, які вони мають значення, але е, після цієї війни, я думаю, що нам буде тяжко процес економічного відновлення, але для як нас, як держави, це буде дуже величний період. Тобто ми отримали білет в таку глобальну історичну от уже е, політику, не як якоїсь там держави на якійсь орбіті, а дуже серйозного гравця. Це буде дуже цікаво, хоча буде дуже складно, там будуть свої труднощі.
Але, на жаль, дуже висока ціна цього всього.
Звичайно.
Пане Євгене, я дуже вам дякую за цю розмову, за налаштування на позитив, так, на найближчу перемогу, дай Боже. Е, Спасибі вам ще раз, слава Україні!
Героям слава, дякую.